Scommessa, як, до речі, sfida, pegno – це парі, виклик, застава або ставка. Fare una scommessa або fare la scommessa – побитися об заклад. Після дієслова scommettere вживається прийменник a. Тож scommettere a – це тримати парі. Можна ще сказати mettere pegno, reggersi una scommessa – зробити щось на спір, на парі. Виграти парі – vincere la scommessa. Програти парі – perdere la scommessa. Учасник парі – це partecipante a una scommessa або scommettitore. Тож я тримаю парі scommetto. Або можна сказати sono sicuro che, giuro, sfido che, scommetto che. Тримаю парі, що. Запам'ятайте вираз ci scommetto la testa, що означає даю голову на відсіч або б'юся об заклад. Розглянемо приклади. Ha attraversato il fiume a nuoto per scommessa. Він переплив річку на парі. Questa volta vince Paolo. Ci scommetto la testa. Цього разу переможе Паоло. Даю голову на відсіч або б'юся об заклад. Buona fortuna a tutti, alla prossima!